А чого пацани оце на фронті мають там Бакопа спати? я перепрошую, срать там під йоки, під Опача. Чуєте, а давайте по чесному. Хто із вас слушав Лєпса, Тімоті, знаєте, що зараз Лепс заявив? Ну, оце і що. Тайка, Рємка на столі. Він офіційно зараз заявив в інтерв'ю, я ще ставку зробив, що Покровськ, наш Покровськ. мае быть переноминованный в Путинград. А у нашего великого президента должен быть Путинград, чтобы потомки помнили о его великих делах. Путин уже может ничего не делать, да он может даже завтра уйти. Но имя его будет жить в веках. От дивіться, зараз українці не розуміють, яку музику слухати, бо не всім подобається українська музика і так далі. У когось душа лежить там до російської старої музики. Але треба зрозуміти, що російська музика є лазейкою. Тобто, всі оці відомі російські музиканти це лазейка зі сторони Росії для того, щоб продовжувати впливати на нас. І не існує жодного відомого там співака, артиста чи музиканта в Росії, який би не був підвладний Путіну, талі. І перестать слухати російську музику, при всі порозуміть, що це е, сторона впливу Росії, понімаєте і? Ми зараз відкрили змогу для українців розповсюджувати за допомогою Ютуба, Інстаграма, Фейсбука і так далі нашу українську музику нормальну, українські новини наші, і отримують за це зарплату. Просто онлайн з телефона розповсюджувати, платформу створила. Вся інформація самі знаєте, де в шапці профіля, клікнете, подивитися безкоштовну лекцію для вас проведу. Розкажу, як це працює і яку ЗП, хто може скільки отримувати. У нас дуже багато вже прикладів є, в тому числі на американський ринок зараз виводимо, просто розповсюджують відео американ Блогерів, бо у них там рук не вистачає, вони, як маркетологи, американці не дуже. Ви самі бачите, що наші українці, аби дівчинка, може інстаграм набагато краще вести, ніж якийсь розкручений там, американський магазин. Ну, такі можливості зараз є, бо ситуацію, всі бачимо, досить плачевно. Там зараз ще скорочення йдуть по фінансам і по витратам в Україні. Багато бізнесів закривається, тому таку змогу відкрили зараз для українців. Вся інформація, як клікайте, в шапці профіля.